Усі масові вбивства, геноциди та голодомори мали ідеологію, згідно якої до людей ставились як до тварин. Так, у тисяча дев'ятсот сьомому році відомі журнали доводили, що пігмеї Конго – це мавпоподібні істоти. Дарвін вважав, що австралійські туземці – це втрачена ланка еволюції. Тому мисливці їхали до Австралії і вбивали їх для музеїв, вбивали як тварин, здирали шкіру, а черепи виварювали. Це приклад шокуючих наслідків пропаганди того, що людина лише тварина. Еволюційні ідеї також вплинули на німецького філософа Фрідріха Ніцше. На його думку, на вершині еволюційного розвитку буде надлюдина, яка заслуговує того, щоб стояти над людством і не потребувати будь-яких моральних категорій, так як по Ніцше вона знаходиться ззовні категорій добра та зла. Гітлер із задоволенням прийняв цю антилюдську філософію. Такі як Гітлер будують державну політику на еволюційних ідеях. Ленін і Сталін називали себе особистими ворогами Бога, і люди для них були просто матеріалом. Якщо потрібно засуджувати Голокост, суїцид і геноцид, тоді належить засудити і ту ідею, яка їх породила – теорію еволюції.